У ніч на 1 вересня противник атакував Україну 86 ударними безпілотниками і дронами-імітаторами. 76 з них збили Сили оборони України. Внаслідок ворожої атаки троє людей загинули на Харківщині, двоє у Запоріжжі. На Дніпропетровщині внаслідок обстрілів пошкоджені три приватні будинки. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Чоловік 30 серпня у Львові замаскувався під кур'єра і відкрив вогонь по політику. Потім чоловік переодягнувся, позбувся зброї та намагався переховуватись на Хмельниччині. Проте втекти нападнику не вдалося. Поліцейські Львівщини та центрального апарату НПУ зібрали необхідні докази та затримали підозрюваного. Слідство у справі триває. Протягом доби рятувальники Вінниччини ліквідували 12 пожеж, 9 з них на відкритих територіях у Жмеринському, Могилів-Подільському, Хмільницькому, Тульчинському та Вінницькому районах. Також в Гайсинському районі несправність у роботі кондиціонера спричинила загоряння в магазині. В жодній із пожеж люди не постраждали. У Вінниці в аварії постраждали троє людей. На вулиці Зулінського зіткнулися мікроавтобус та два легковики. Водія одного з них затисло в салоні. Його деблокували рятувальники та передали бригаді екстреної медичної допомоги. Жінку та дитину, які їхали в цьому ж авто, госпіталізували. Обставини аварії з'ясовують слідчі Нацполіції. 230 дітей захисників та захисниць вирушили в Закарпаття. Хлопці та дівчата проведуть 2 тижні у дитячому закладі оздоровлення і відпочинку. Там вони милуватимуться мальовничими краєвидами, братимуть участь у різноманітних квестах та іграх. Попереду ще три зміни відпочинку в таборі.